Отримала відповідь від підписниці. У них все добре з чоловіком, дві машини, одна нова, друга трошки старішенька, але все добре. Мене ніхто не хотів обідати, але обідали. <laughs> Але обідали. Я їй більш нічого не написала, лише заблокувала. От і все. А зараз печем торт. Торт, дівчата, мені рецепт прислала моя підписниця з Франції. Вона вже дуже довгий час там проживає, сім'я вже, коротше говоря, по, ну, по-французьки вона написала, як він зветься. Ну, але на, наш, на нашу мову перекласти, то це буде лимонний торт або ж лимонний пиріг. Ну і поїхали пекти. Мої дорогенькі, буду вам ускорений варіант розказувати, не буду показувати, як яйця, білки від жовтків відділять. Дивіться, листове тісто, ну от воно ж довге, я зробила ось, ось так. Ось так зробила, у мене кругла форма, це дуже хороша силіконова. Я ще її змазала трошки і маслом на всякий випадок. Дно отакою вилочкою пошурую, і в мене вже газова плита на сто вісімдесят градусів нагрівається. Поки нагрівається, я чотири яйця відділила, це білочки в мене тут, жовтки в другій мисочці. Значить, що ми робимо з білочками? Дрібка солі і зараз міксером збиваю меренгу. Білочки збили і ставимо у холодильник. Нам треба з чотирьох великих лимонів або з п'яти, я не знаю, в мене це які великі, ну, коротше, не, не помішають. Треба видавити сік. Бажано на соковижималці. У мене її нема, тому буду давити. <laughs> Давить чим попало буду. Видавлюю сік з п'яти лимонів. Якщо здоровенні, достатньо чотири, але й п'ять, не завадить. Духовка у мене нагрілась на сто вісімдесят градусів, і я відправляю свою форму в духовку на п'ять-десять хвилин. Поки печеться наше дно, так сказати, у чотири жовтки виливаємо баночку згущеного молочка. Ого, хороше. Це хороше. Зараз підождіть, візьму столову ложку. Так, виливаємо чи викидаємо. Ох, і хороша згущенка. Те, що треба. Тут все треба робити швиденько, саме головне. От. Так. І виливаємо сюди сік у мене з п'яти лимонів. Я його перецідила, <laughs> давила, дівчата, давила руками. Скільки могла. І все зараз бігом вінчиком зіб'ю.
Просто збили до однорідної маси. І все. Так, тепер, коли підпеклось трошки наше тісто, ну десять хвилин точно було, виливаємо жовтки із згущеним молочком і із, і із лимон, <laughs> з лимонним соком, і чотири жовтки, згущене молочко і лимонний сік. Виливаємо у гаряче. Це я ще взяла лопатку, щоб гарно із миски вибрати усе, бо воно ж, мабуть, там добреньке. Тепер беремо наше збите білочки із холодильничка і отак ложкою зверху накидаємо, як у нас накидається, так? Так. От, по, по всьому розподіляємо. Кубки такі робимо. Щось у горлі деренчить. Щось у горлі деренчить. О. Цей торт буде ж готовий аж на завтра. Його треба буде потримати ніч у холодильничку. Так, такими кубками. Так. Угу. Зверху посипаємо цукром. Ну, треба десь дві столових ложки, але отако робимо. І в духовку, поки цукор зверху не стане коричневим. Так. О-о-ой, щоб, щоб не вилилося в духовку. Так, дівчатка, вийшов у мене ось такий тортик. Ну, потім ці бортики я їх попідрівнюю, бо інакше неможливо зробити. Хай трошки підхолоне і на ніч треба в холодильник, щоб він добре захолов. А завтра будемо смакувати. Уявляю, яка це буде смакота. Це ж він буде кисленький, ну наче бізе буде оце яйце, згущене молочко, жовток, згущене молочко і лимонний сік, і зверху меренга. Да це ж, як його до завтра дожити. <laughs> Доживемо.
Ну, а я хожу, тільки крила розпустила і хожу. То картоплю поставила, хай вариться, то піду зараз більйо познімаю. Ну, взагалі нічого не роблю такого. А дідуля <laughs> молодець у мене. От і все. Мої дорогенькі, на сьогодні будемо ставити кому. Крапку не ставимо, а кому. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до завтранька. Бережіть себе.
Так, ну що, сижу в новенькому електроавтомобілі. Нагадую, тут електродвигун, шкіряний салон, всі монітори сучасні, все новесеньке. От просто навіть тут я нічого не зривала, тому що я хочу, щоб ви відчули цей кайф забирати машину з салону. Два роки гарантія, тобто ви собі їздите, якщо що, два роки у вас є і рік безкоштовного обслуговування в салоні. Вже скільки машин подарувала, це вперше машину дарую новесеньку з салону. Бачите, тут все, все, все в плівочках ще. Ну, я впевнена, ви з цим розберетесь самостійно. Сіляйте. Зверніть увагу на те, що ваша сторінка має бути обов'язково відкритою, для того, щоб ви побачили всіх моїх друзів і змогли правильно, правильно все зробити. Якась магія. Ви чуєте цей звук? Це просто магія. Медитація одночасно. Так, зараз знайдемо місце для неї. Кажу, все таки в пакетиках, все новесеньке, пахне машиною з салону. Так, давай тут припаркуємо.
Звідки хто мені дзвонив, поки розібрала, так що вибач, я дійсно дуже рада, що я дочекала свою дитину. Ну ти ж мама, звісно. Ти ж мама, мама Леночка, а як же? Ти така сама мамочка, як і я. Дочекалась, слава Богу, дай Бог йому здоров'я. І низький уклін. І не бійся, якщо я дзвоню, бери трубку. Коштів з тебе не зніме. Ти можеш по, по, по меседжеру, можеш сюди. Ми можемо так з тобою бачитися і поговорити. Я так балакаю з кумою, з Валею, з кумою Олею. Ми отак бачимо, ну, отак балакаємо. Це дуже гарно, що є відеозв'язок, де можна поспілкуватися. Треба насолоджуватися цими моментами. Я теж дуже рада, що Сергійко повернувся, що все добре, слава Богу. Ну, дай Бог, щоб все закінчилося, щоб всі повернулися. Я уявляю, що ти пережила. Просто уявляю.
Поки працювали, поки жили. Так, дома як ото заржавіли. Це точно. Ви уявляєте, як оце ж було в Києві? Я ж ніч не сплю, то що бахкає. В шість часов ранку я встала бігом, де яке пів шостого, встала там у душ, раз, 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 як води нема, світла нема, там в потьомках, я побігла, я прибігла, я жила. А ще діти в садочку, це ж щастя яке. Це щастя, яке вони мене сто раз на ту кухню забіжать. А, а так, от дома все, дома сів, я завжди казала так, пішов на пенсію, жди смерті. Ну, от правда, це я казала так по молодості. Ну, хоч, а люди є все життя сидять вдома і, і нічого страшного не происходить. Вони не робили, наприклад, жодного дня. І вони так звикли. Вони то роблять, але вдома, домашні справи. От. А так на роботу не ходила. Я робо... я людина такої, движення, мені треба десь щось. От я ж за чого й піднімала тему, що я би пішла десь на роботу. І кошти не лишні. Ну, і, і поміж людей. Але ж тут, якби так десь близько, щоб не їздити далеко. Ну, мені оце шістдесят, вроді, начебто. Тут в шістдесят років вже проїзд буде безкоштовний. А пенсія тут в шістдесят сім. От як я тут доживу до шістдесяти семи, мені тут дадуть вісімсот п'ятдесят фунтів пенсії. <laughs> Як доживу, як не вигонять нас тут усіх. Ой, не хочеться ні фунтів, ні пенсій, хочеться миру, спокою. І взагалі хочеться того життя, яке було раніше, де ми були щасливі і не думали ні про що. Де ми були молоді, скажімо так. О, не наскільки щасливі, можливо, та й щасливі також.